Добрий день! Сьогодні в нашій рубриці «Офтальмологія для пацієнтів» ми обговоримо ряд питань. Зниження зору може бути різким від миттєвого і такого, що знижається всього за декілька днів, до поступового, яке відбувається протягом місяців або років. Різка втрата зору можлива під час пошкодження ока сторонніми предметами, при опіках хімічних, термічних або радіоактивних. Якщо у вас гіпертонічна хвороба або цукровий діабет, системне захворювання, то існує ризик порушення зору, викликаний судинними порушеннями або змінами, оклюзія центральної артерії сітківки або тромбоз центральної вени сітківки. Різке зниження зору на обох очах може бути наслідком порушень центральної нервової системи. У таких випадках вчасно надана спеціалізована допомога сприятиме відновити зір, у іншому випадку наступає незворотній процес. При хронічному варіанті зміни наступають повільно і тому часто помічаються уже значні втрати зорових функцій. Саме тому ми рекомендуємо відвідувати офтальмолога мінімум один раз в рік за відсутністю скарг. Поява плям перед очима – це привід замислитися над тим, чи в порядку ваш зір. Плаваючі помутніння часто появляються в полі зору і рухаються разом з оком. Виглядають як маленькі темні плями, летячі мушки, нитки, фрагменти павутиння. Поява такого помутніння буває у здорових людей при зміні освітлення в приміщенні, після сну або довгого спостереження за об'єктом без меж. Одна з найбільш частих причин появи плями перед очима – це зміна будови скловидного тіла. З роками воно стає менш однорідним, змінює свою структуру. Якщо ви страждаєте короткозорістю, подовжена форма ока може привести до відшарування скловидного тіла від сітківки і зорового нерва. Тоді плаваюче помутніння буде супроводжуватися спалахами світла і блискавками, а це привід негайно звернутися до окуліста для обстеження очного дна. У ряді випадків скарги можуть бути обумовлені зниженням зору через помутніння, що плаває перед оком. Тоді разом з офтальмологом слід обговорити питання про лікування цього стану.
Але якщо пляма з'явилася раптово, залишається нерухомою, значно збільшилась у розмірі, необхідно негайно звернутися до лікаря, тому що це може бути одним із симптомів ураження сітківки або судинної оболонки ока і може бути причиною серйозного захворювання, новоутворення, вікових змін сітківки або відшарування сітківки. Червоні очі – це симптом, при якому основними клінічними ознаками є почервоніння або кровонаповнення судин кон'юнктиви. Гіперемія може з'явитися на одному або на обох очах, може супроводжуватися такими ознаками: нечіткість зору, чутливість до світла, свербіж, печіння, сльозоточивість, виділення. Червоні очі – проява синдрому сухого ока, розповсюджена проблема у працівників IT-сфери, бухгалтерів, програмістів. Це пов'язано з постійним перевантаженням, рідким кліпанням повік, що приведе до пересихання ока, підвищенням зорової активності. Почервоніння ока, субкон'юнктивальний крововилив, може бути наслідком фізичного перевантаження. Найчастіше причина червоних очей носить патологічний характер: алергічний кон'юнктивіт, інфекційні різновиди кон'юнктивіту, кератиту, увеїту. Якщо у вас червоне око і біль в оці, або біль при натисканні на око, необхідно виключити приступ іридоцикліту або приступ глаукоми. Перед тим, як використовувати будь-які очні краплі чи системні ліки, слід проконсультуватися з офтальмологом та з'ясувати причину виникнення процесу. Самолікування може привести до погіршення ситуації. Якщо ви помічаєте почервоніння одного ока або двох, яке не зникає впродовж одної чи двох діб, яке супроводжується дискомфортом, плаваючими мушками перед оком, болем в оці або при натисканні на нього, підозрою на підвищення внутрішньоочного тиску, необхідна термінова консультація окуліста. Враховуючи різноманітні причини для встановлення діагнозу та призначення коректного лікування, необхідно здійснити повне обстеження очей. Погіршення зору зблизька, об'єкти при близькому розгляданні розпливаються, при цьому далекий зір не змінився. Традиційно цей стан називають хворобою коротких рук – пресбіопія. Нібито зір добрий, а довжини рук не вистачає для чіткості поблизу.
Пресбіопія – природний фізіологічний процес у віці після 40 років. Рано чи пізно пресбіопію виявляють у кожного, незалежно від початкового стану зору та способу життя, з різницею лише у швидкості прогресування. Одним із головних симптомів пресбіопії – це необхідність відводити предмети на відстані від себе при їх розгляді. Це захворювання викликано втратою еластичності кришталика і виражається втратою здатності змінювати очний фокус при переведенні погляду на предмети, що знаходяться на різній відстані. Вилікувати пресбіопію звичайними процедурами або простою гімнастикою очей неможливо, тому людям призначають корекцію зору за допомогою окулярів. Пресбіопія з часом прогресує, тому потрібно періодично відвідувати окуліста і міняти окуляри на більш сильні. Зниження гостроти зору на близьку відстань, спотворення форми предметів, напівпрозора пляма перед оком, втрачається центральний зір, окуляри не допомагають, тому що гинуть нервові клітини, що сприймають світло. Це розвивається вікова макулодистрофія. Оскільки вражається тільки макула, периферичний зір залишається. Поступова втрата здібності для читання, викривлення ліній, помутнення зору найчастіше виникають у чоловіків у віці 20-50 років, зайнятих на стресових роботах з постійними зоровими навантаженнями. Це центральна серозна хоріоретинопатія. Уражається одне око. Своєчасне звернення до офтальмолога допоможе пояснити причину ваших скарг і призначити правильну терапію для збереження або відновлення вашого зору. Цілий ряд захворювань може призвести до випадіння поля зору: глаукома, відшарування сітківки, захворювання нервової системи, атрофія зорового нерва, судинне захворювання сітківки. Головним порушенням поля зору є випадіння зображення до центру або збоку. Методи дослідження поля зору – периметрія і дослідження центрального зору – кампіметрія. Для ока глаукома викликає дефекти периферичного поля зору від носу, дегенерація жовтої плями або захворювання, що вражають макулу, дефекти центрального поля зору.
Ураження зорового шляху викликають характерні форми зорових розладів геміанопсії та скотоми. Втрата периферичного поля зору, включаючи тунельний зір, спостерігається при відшаруванні сітківки, пігментному ретиніті, оклюзії центральної артерії сітківки. При підозрі на порушення поля зору варто звернутися до спеціаліста. Діагностика та лікування захворювань, що супроводжуються порушенням поля зору, залежить від причин виникнення та особливостей перебігу хвороби. Ретельне обстеження допоможе обрати допоміжні діагностичні процедури, отримати консультацію суміжних спеціалістів, невропатолога, ендокринолога та за необхідністю розпочати лікування. Дякую за увагу! Ми запрошуємо вас приїхати до Інституту Філатова для огляду очей. Ми працюємо з понеділка по п'ятницю з 8 до 17 години. Ласкаво просимо!
Стрес, робота, втома.
Вдих, видих.
Прямо втома у квадраті.
Вдих, видих.
Не допомагає. Мабуть, вам втома невідома.
Мені? Пил, віруси, екрани, та у мене мега втома.
Супер Оптік Аква усуває відчуття втоми очей.